Привіт, друзі! Ви на каналі Репетитор з математики. З вами пані Оксана, і тут складне стає простим і зрозумілим. Хто зараз вивчає математику за підручником Олександра Істер для 11 класу і зараз знайомиться з правильними многогранниками, то давайте подивимось з розділу «Многогранники» з 4 параграфу розв'язок прикладів від 4.2 до 4.5. І так, завдання 4.2. Знайдіть площу повної поверхні куба, якщо площа однієї грані дорівнює 9 см квадратних. Отже, площа однієї грані 9 см квадратних, а знайти площу повної поверхні. Тоді треба згадати, що таке куб. Ну, ви всі знаєте, що таке куб. Кубиками ми з вами граємо з самого дитинства, і ми знаємо, що якщо це правильний куб, тобто не паралелепіпед, а саме куб, то в нього всі грані – це квадрати. А скільки граней у куба? У куба, подивіться, знизу одна грань, зверху одна грань і 4 ще грані бокових, плюс ще 4. Отже, всього у куба 6 граней. А якщо ви знаєте загальну кількість граней куба, то, знаючи площу однієї грані, можна знайти площу повної поверхні куба. Тоді площа повної поверхні куба – це буде кількість граней, а тобто 6 помножити на площу однієї грані, і тоді 6 помножити на 9 буде 54 см квадратних. Так, задача 4.3 має таку умову. Знайдіть площу повної поверхні куба, якщо його ребро дорівнює 2 см. Отже, ребро А, наприклад, дорівнює 2, знайти площу повної поверхні цього куба. Ви згадуєте, що куб – це правильна фігура, у якої всі грані квадрати. Отже, у квадрата всі сторони рівні, а значить і площу кожного квадрата можна легко знайти. І плюс ми знаємо, що у куба 6 граней – це верхня, нижня і 4 бічних. Отже, відштовхуємось від такої формули, що площа повної поверхні куба – це 6 граней помножити на площу однієї грані. Якщо навіть вам не задана площа грані, то ви дивитесь, що є гранню. Це квадрат. А у квадрата, якщо сторона А позначена, то площа квадрата – це А квадрат. Отже, виходить, що загальна формула – це 6 помножити на А квадрат, і це дорівнює. І підставляємо замість А у нас двієчка, тоді ми маємо, що це 2 в квадраті, і тоді ми маємо, що це 6 на 4, це 24 сантиметри квадратних. Це площа повної поверхні куба, у якого одна сторона дорівнює 2 сантиметри. Розглянемо наступне завдання 4.4. Знайдіть площу повної поверхні правильного тетраедра, ребро якого дорівнює 4 см. Отже, якщо ми розглядаємо фігуру тетраедр, то тетраедр уже це як піраміда, тільки трикутна правильна піраміда. Отже, запам'ятайте собі, що тетраедр – це правильна трикутна Піраміда. А якщо вона правильна, то всі ребра у неї рівні, тобто в основі правильний трикутник зі стороною А, і ще ми бачимо три бічні грані зі стороною А також, це також правильні трикутники. Отже, виходить, що якщо вже у тетраедра треба шукати площу повної поверхні, то ми знаємо, що у тетраедра 4 грані, і множимо ці 4 грані на площу однієї грані. А що таке площа грані, ми сказали? Одна грань – це правильний трикутник. Правильний, тому що всі сторони у нього рівні. І так у кожного трикутника тут всі сторони рівні. Правильний трикутник. Тоді ми повинні записати, що ця формула перетвориться в 4 помножити на площу правильного трикутника і згадати, як же розраховується площа правильного трикутника. Якщо ви навіть на зубок формулу цю не знаєте, її завжди можна легко вивести. От давайте візьмемо бічну грань АСД, і треба знайти нам для прикладу площу цього трикутника, трикутника АСД. Як будемо шукати? Є загальна формула, що це 1 друга помножити на висоту і помножити на сторону, до якої проведена ця висота. І проведемо висоту в цьому трикутнику. Тоді, якщо ми проведемо висоту DH, позначимо її h маленьке, то нам треба зуміти ще виразити саме h маленьке з якогось трикутника і підставити в цю формулу. Тоді ми розглядаємо, що в правильному трикутнику ось це і висота, і медіана, і бісектриса. Тоді ось тут у нас прямий кут. Тоді розглядаємо трикутник DHC. З трикутника DHC він прямокутний, бо кут H дорівнює 90 градусів, бо проведена висота. І ми в цьому трикутнику, подивіться, знаємо А – це гіпотенуза, А на 2 – це ось цей катет HC, а знайти треба інший катет H маленьке або DH. Тоді з цього трикутника виражаємо H як корінь квадратний із різниці квадратів квадрат гіпотенузи мінус інший катет HC, тобто А на 2 в квадраті. А на 2 в квадраті – це буде А квадрат на 4. Якщо ми під коренем віднімемо квадрат 3 четвертих А квадрат, а тоді можна з-під кореня витягнути А на 2 і на корінь із 3. Це ми знайшли висоту. Тепер підставляємо все в формулу для визначення площі трикутника, і це буде 1 друга помножити на А на 2 і на корінь із 3, це висота, і помножити ще на А. Тоді в цій формулі ми бачимо, що 2 і 2 – це 4, а на А – це А квадрат і корінь із 3. Тобто виходить, що це А квадрат на 4 і корінь із 3. Це ми знайшли. Загальний вид формули площі ось цієї грані, площу підставляємо сюди. Дивіться, 4 – це 4 грані ми враховуємо, помножити. І множимо на площу трикутника, це а квадрат поділити на 4 і помножити на корінь із 3. Тоді в цій формулі ми бачимо, що 4 і 4 скорочуються, залишається просто а квадрат коренів із 3, це загальна формула. І тепер підставляємо замість а у нас задано 4, то 4 в квадраті помножити на корінь із 3, це буде 16 коренів із 3.
сантиметрів квадратних. Шукали, ще використовуючи формулу площі правильного трикутника. І закріпимо задачкою 4.5, знайдіть діагональ куба, ребро якого дорівнює 1 дециметр. Отже, нехай нам заданий куб, позначимо його А, Б, С, Д і А1, Б1, С1, Д1. Якщо нам задано ребро куба 1 дециметр, то це ось А, всі грані – це квадрати зі стороною А, тобто А і тут, і тут, і тут. А треба знайти діагональ куба. Це і діагональ куба, це і Д, Б1, це може бути і з'єднані точки А, С1, і БД1, і СА1. У нас для прикладу позначено діагональ куба, яка з'єднує протилежні точки на верхній і нижній грані, це ДБ1. І тепер нам треба визначити це D маленьке. Можна знати зразу формулу, а можна її, якщо ви не пам'ятаєте, вивести. Взагалі-то загальна формула для діагоналі прямокутного паралелепіпеда – це корінь квадратний із сум квадратів всіх основних довжин. Якщо у паралелограма це сторони А, Б і С, то це А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат. Оскільки у нас з вами всі сторони рівні у квадрата, тобто і ширина, і довжина, і висота, то це буде, по суті, ми підставляємо сюди А квадрат плюс А квадрат плюс А квадрат, і це буде під коренем 3а квадрат. Тоді А виносимо з-під кореня, буде А корінь із 3. Це формула, яку можна знати. А якщо ви цю формулу не знаєте, то її легко вивести, використовуючи двічі теорему Піфагора. Давайте виведемо формулу. Для цього пошукаємо прямокутні трикутники і з прямокутних трикутників, двічі застосувавши теорему Піфагора, виведемо формулу для діагоналі D маленьке. Так от, дивіться, якщо ми розглядаємо в основі квадрат, і у нас є А і А, це як катети прямокутного трикутника. Давайте запишемо з трикутника АБД, він прямокутний, бо кут А прямий, як кут квадрата, то ми з цього трикутника можемо визначити БД. БД – це буде діагональ, БД дорівнює корінь квадратний із суми квадратів катетів А квадрат плюс А квадрат. Тоді під коренем квадратним буде 2а квадрат, тоді а квадрат можна винести і залишиться а коренів із 2. Це ми знайшли ось цю сторону, а коренів із 2. А якщо у нас ще є ось також висота ББ1, це також А, то можемо тепер виразити D уже з жовтого прямокутного трикутника, він прямокутний, тому що кут Б тут прямий. І отже запишемо, що з трикутника ББ1D, він прямокутний, бо кут Б дорівнює 90 градусів, то ми можемо для нього записати теорему Піфагора і виразити d маленьке як гіпотенузу. Тоді це буде, подивіться, під коренем квадратним сума квадратів катетів. Перший катет – це а в квадраті, другий катет в квадраті – це 2, уже буде а квадрат, плюс 2а квадрат.
І тоді під коренем квадратним буде 3а квадрат. Тоді ми можемо а квадрат винести з-під кореня, буде а коренів із 3, і отже ми вийшли на загальну формулу, яку я вам ось уже показувала. Тепер давайте підставимо. Одиничка – це ребро куба, тобто а дорівнює 1, тобто тоді діагональ дорівнює 1 помножити на корінь із 3, або просто корінь із 3 дециметрів. Діагональ куба дорівнює корінь із 3 дециметрів. Дякую, що додивились відео. Якщо я вам допомогла розв'язати завдання, то я дуже рада, поставте собі лайк і мені не забудьте. А також пишіть в коментарях, які приклади ви хотіли ще розібратись разом зі мною. До наступних уроків. Все буде Україна!